Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Росія 8 липня посеред білого дня завдала масованого удару по Україні. Під атакою опинилися Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Слов'янськ, Краматорськ. Били по цивільних об'єктах у той час, коли на вулицях найбільше скупчення людей. У Києві уламки впали в кількох районах, є постраждалі та загиблі, триває евакуація цивільних. Ба більше, влучання зафіксовано й по одному з корпусів Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Під завалами шукають дітей. Водночас у Кривому Розі повідомили про щонайменше 10 загиблих внаслідок атаки РФ. Все, що відомо про атаку 8 липня, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рашисти знову показали себе у всій красі й масово обстріляли Київ кількома групами ракет. Перші вибухи кияни почули трохи за десяту. Росіяни 8 липня цілеспрямовано били по дітях, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Вони цілеспрямовано били по дітях сьогодні. Дитяча лікарня – цілеспрямований удар росіян. Цей обстріл вівся по цивільних, били по інфраструктурі. Весь світ має побачити сьогодні наслідки терору, відповіддю на який може бути тільки сила. Обстріл України в той час, коли на вулицях найбільше людей. Навіжені російські терористи.
Рашисти поцілили просто по приміщенню дитячого Охматдиту, найбільшій дитячій лікарні, куди лікуватися їде малеча з усієї країни. Тепер заклад має ось такий вигляд.
То все горить.
На жаль, в Охматдиті є постраждалі серед дітей. Їх кількість станом на момент запису випуску невідома. Втім, у мережі вже з'являються жахливі кадри з пораненими дітками. Їх ми вам показати не можемо, втім, можете побачити, що відбувається у палатах, де лікувалися найменші пацієнти.
Тут лежат маленькие дети. Вот. Все
Вниз.
Тут все лежали маленькие дети, все. Смотри.
Зараз одна із масових атак по місту Києву. Ми бачимо влучання дитяча лікарня охматдит. Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі. Кількість уточнюється в інших містах міста, в інших локаціях міста також влучання. В наслідки цього влучання 17 людей звернулись до лікарів, 12 людей госпіталізовано. Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста для того, щоб оказати допомогу. Більше інформації ми сказати не можемо. Виключно жах, ще одне свідчення геноциду, те, що роблять росіяни з Україною, з нашим містом.
Що скажете, рашисти? База найомників. Також з'явилася інформація, що під завалами досі можуть перебувати діти. Усі небайдужі та відповідні служби розбирають уламки та шукають постраждалих. До розбору долучилися сотні небайдужих людей.
Зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам ДСНС, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділу. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається евакуація по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів. Зокрема, тих життів, які приїхали сюди рятувати життя. Бо тут уже під завалами, тут тільки рятувальники зможуть нам витягнути тих, кого можна ще врятувати.
Скажіть, є інформація, що перебували діти в цей момент?
Звичайно, перебували. Там знаходиться реанімація, тому що там штучна нирка, там в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
А є інформація, що операції в цей момент також тривали?
Так, під час те, що ми маємо на сьогоднішній день в операційних, в реанімаційних, вдалося всіх врятувати. Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні Медичне обладнання.
Скажіть, зазвичай, коли є постраждалі діти, їх везуть саме до клініки "Охматдит". Я так розумію, що діти будуть евакуйовані.
Зараз ми повністю все. Головна задача – врятувати сьогодні життя. Після цього будемо дивитися, що можна законсервувати, як можна перезапустити процеси. Всі медики тут на місці працюють. Сьогодні ми маємо вже мережу всіх лікарень, які готові позвільняти певні ліжка реанімаційні для того, щоб медики, якщо тут не зможуть працювати, працювали в інших закладах, щоб ніхто в Україні після цього не постраждав.
Чи є інформація про поранених та загиблих наразі?
Є інформація, кількість я не буду говорити, бо вона постійно змінюється. На жаль, я зараз не можу оперувати цифрами.
Ми бачили, що є поранені медики. Так.
Є медики поранені, вони додається медична допомога, тому що ви бачите, які наслідки цього жахливого терористичного акту, який буде дійсно матимуть негативні наслідки, але тут медичні працівники допомагають один одному для того, щоб врятувати життя кожного.
І варто наголосити, що це був цинічний удар точно в ціль, що зафіксували кияни на свої телефони. Крім того, зі станції метро Лук'янівська, за словами очевидців, під час атаки теж довелося евакуйовувати людей, оскільки поруч було багато диму. Згодом у КМДА прояснили роботу станції під час масованої атаки.
Станція метро Лук'янівська працює з урахуванням повітряної тривоги як для перевезень, так і для укриття населення. Оперативно про всі зміни також інформує черговий персонал станції. Нагадуємо, що під час повітряної тривоги метро не курсує наземними ділянками.
Тим часом росіяни квапливо підхопили кадри, як по Києву гатили ракети, як завжди радіють, а потім будуть вити за що. Інше питання до тих, хто це знімав і просто під час атаки зливав у мережу, що коїлося у столиці посеред білого дня, ви маєте бачити. Один із прильотів прийшовся по житловому будинку. Там знесло верхні поверхи, у людей повилітали вікна та двері.
Это просто Господи поможи.
Крім того, закривавлені кияни публікують відео біля своїх розтрощених будинків.
Короче, смотри. Я весь этот, вот машина моя попадала мне всякая хуйня. Еще легко отделался. Вон, вон там ужас. Я упал сюда, и мне, получается, я рукой прикрыл голову, и вот упала это мне на голову, вот, в крови вся. Вон там.
Это.
Станом на момент запису випуску лише у столиці відомо про 25 постраждалих та 8 загиблих. Уламки продовжують розбирати та шукати вцілілих. Загалом пошкодження є у Солом'янському районі столиці, там постраждав офіс. В Голосіївському районі уламки впали біля житлового будинку, в Дніпровському палають уламки в житловій забудові. В Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок, в Деснянському районі займання будинку. Крім того, у Шевченківському районі столиці після удару один із під'їздів склався як картковий будинок.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Але біди окупанти натворили не лише у Києві. У Дніпрі окупанти теж поцілили по житловому будинку.
У кого с телефона вверх возьми?
Крім цього, у Дніпрі вдарили і по СТО. Цікаво, там теж військова база чи як? Дуже багато поранених та загиблих також у Кривому Розі. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул не стримався.
Провели масовану ракетну атаку по місту Кривий Ріг, декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений вже перебуває в лікарні, з них 10 тяжких. Працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи.
У мережі ж з'явилися кадри закривавлених швидких. Крім того, у соцмережах повідомляють і про пожежу в Криворізькому районі.
Друзі, евакуював одну важку вже з прильотом. Працюємо далі, дуже багато потерпілих. Просимо підтримати на паливо, бо далеко їздити. Дуже дякуємо за підтримку.
Так переложить его надо, что ж вы так? Как его переложить? Подскажите. Опускай. Опускай. Возьмите ручку, ну там, что вы.
Держу, держу, давайте.
Что антишоковое надо уколоть.
Не кололи ничего? Не кололи ничего? Нет, еще, наверное, ничего не надо, помогите приложить.
Ну, турникет мы только наложим, и все.
Есть.
Турникет наложим.
20 минут назад.
Ну, 20 назад это
Турникет где-то полчаса назад наложен.
Полчаса.
Загалом 8 липня в Україні, за даними голови МВС Ігоря Клименка, загинуло 20 людей, а постраждало до півсотні. І це ще не фінальні дані, на жаль. Та що точно ясно, це була добре спланована масована комбінована атака. Ракети маневрували, аби їх якнайважче було збивати. Куди били окупанти, чітко знали. На удари вже відреагував президент України і повідомив, що загалом 8 липня окупанти випустили по нашій державі 40 ракет різного типу.
Російські терористи знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ, понад 40 ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Усі служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. І весь світ має задіяти всю свою рішучість, щоб нарешті покласти край російським ударам. Вбивство – це те, що несе Путін. Тільки разом ми можемо принести справжній мир та безпеку.
І усе це окупанти чудять навмисне. Навмисне перед самітом НАТО, адже вже 9 липня у Вашингтоні стартує зібрання. Путін і уся його армія вчергове продемонструвала своє справжнє обличчя. Вдарити по дитячій лікарні. Чого ще чекають союзники? Коли стане ясно, що Україні треба більше ППО, більше ракет і що Росія має отримувати відповідь? Допоки всі росіяни не зрозуміють, що жити безкарно не вийде, доти такі атаки будуть продовжуватися по Україні. І поки по Україні масово запускають ракети, Україні досі не можна бити по Росії, бо Захід не дозволяє. Але відповідь буде.
Сьогоднішній ранок вчергове довів, що Росія – країна терористів та виродків. Десятки ракет по містах у годину пік, удар по найбільшій дитячій лікарні країни. На цю мить відомо про 7 загиблих та 25 постраждалих внаслідок атаки по Києву. Наші служби на місцях роблять усе, щоб врятувати з-під завалів і надати допомогу людям. Також росіяни завдали удару по Дніпру, Кривому Рогу, Донеччині. Загалом внаслідок ранкової атаки РФ по Україні загинуло близько 20 людей, близько півсотні поранено.
Рятувальники, поліцейські, кінологи, вибухотехніки, психологи. Усі наші служби із залученням інженерної техніки працюватимуть безперервно, поки не завершать пошуково-рятувальні роботи. Ми вже облаштовуємо пункти психологічної допомоги. Працюють групи слідчих, які фіксують ці злочини. Кожен, хто потребує допомоги, може звернутися до будь-якого працівника системи МВС. Сьогодні країна відчула не страх, а ще більше люті та ненависті. За терор проти цивільних та дітей відповідь буде.
Команда TSN ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих та бажає швидкого одужання всім постраждалим. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!